Народ, це навіть не дорога. Що відбувається?
Це все, щоб врятувати Кайона.
Що? Урятувати від чого?
Пам'ятаєш, як Банга знав, що треба відігнати зебру від скелі?
Так.
Ну, це була зовсім не випадковість.
Коли так, треба рятувати. Кайон у небезпеці.
Був у небезпеці. Тепер, коли й ти в курсі, то ми, вартові, його захистимо.
Так, і простежимо, щоб він і не наблизився до дерева.
Вартові! Я знайшов зебр! Можна перейти річку по цій гілляці.
Спокійно, я його врятую.
Я теж!
Усі його врятуємо.
Кайон, ні!
Оно!
Вибач, не хотів тебе налякати, але Фулі, Банга і Бешті, о, ні!
Я перший!
Обережно!
Чекайте мене!
О!
А?
Фулі, Бешті, Банга, стоп! Що це з вами відбувається?
Ми хотіли тебе врятувати.
Врятувати? Від чого?
Гілляки!
Якої гілляки?
На малюнку Рафіки ти падаєш із великої гілляки.
Банга, малюнки Рафіки зовсім не передбачають майбутнього. Краще подумайте, як повернути у зграю цих зебр.
Ти можеш встати, будь ласка.
Ой, вибач.
О, ні!
Зебри, обережно!
Панікувати і геть тікати.
Вартові, рятуйте!
Зуказама!
А пана, зебри пливуть прямо до водоспаду Маджі Баріді!
Дика Африка! У мене є ідея! За мною! Я хочу заричати з тієї гілляки на водоспад!
Але ж Кайон, малюнок!
Мені байдуже! Це єдиний спосіб врятувати зебр. Коли я закінчу, перевірте, щоб зебри були цілі.
Добре, Кайон!
Хоч би вийшло.
Вау! О, м'яко.
Кайон, вийшло! Зебри врятовані! Кайон!
Все нормально.
Я й не злякався.
Ці малюнки передбачають майбутнє. <laughs> Банга, що тебе на це наштовхнуло?
Бо ми бачили, як бігли зебри і обвалилася скеля, і тоді.
<laughs> По-перше, ніколи не бери мою палицю. По-друге, ти неправильно зрозумів те, що побачив на цих малюнках, бо дивився не в тому порядку. Скеля обвалилася, і зебри втекли. І це все сталося в минулому.
В минулому?
Так. Ці малюнки зображують історію земель Прайду.
Як щодо цього, на ньому Кайон падає?
Хе-хе-хе, якщо поспішиш, то бегемота розсмішиш.
Бегемота? Я заплутався.
Це не Кайон, а батько Нали, дідусь Кайона, коли він був ще малим. Та й ти ж не бачив усього, що сталося. Дідусь Кайона таки впав з гілки дерева. Але його врятувала тодішня левина варта. Бачиш, ці малюнки не передбачають майбутнього, крім цього нового.
Це що, я? Що я робитиму? Щось веселе? Митиму підлогу? Це геть не весело. Ах, інші малюнки мені сподобалися більше.
А-ха-ха-ха!